Все? Кворум є, починаємо. Стартуємо.
Мене, мене буквально дві минути.
Да, да, все, дві минути.
А, дякую.
Так, перший розділ, пункт один три плюс і один чотири плюс. Всі почули? Нема зауважень. Хто за? Всі за. Розділ другий. Пункт два один. Айвазовського вже прийшов відповідь?
Там арешт.
А, арешт, все, пропускаю. Пункт два один тоді тільки плюс. Затвердження. Хто за? Всі за. Розділ четвертий. чотири три, чотири два, ой, чотири три, чотири чотири, чотири п'ять. Плюс.
Там ви ще не підписали договір?
Хто за?
Ну, там що підписано.
Всі за.
Руслан, що ви голосуєте?
А, я не голосую у чотири три чотири чотири у мене конфлікт.
Без Павла Степановича.
Переголосуйте.
Переголосуйте.
Ні. Голосуємо ще раз. Павла Степановича конфлікт інтересів. Хто за? Пункт чотири три, чотири чотири, чотири п'ять. Всі за, крім Павла Степановича. П'ятий розділ. Пункт п'ять один, пункт п'ять два, плюс. Що?
Я за п'ять два не голосую, теж конфлікт.
Хто за? Всі, крім Павла Степановича.
п'ять два.
п'ять один, п'ять два.
П'ять один не було.
п'ять один, два. Ні, так може затвердити.
Може, ну,
п'ять дроб два. Тут теж конфлікт?
Да, теж. То одна і та ж фірма.
Хто за?
Я утримався.
Да.
То який, який?
п'ять два.
п'ять два.
То не у вас.
Не чую, Паша.
п'ять два.
Не чую.
п'ять два. п'ять, п'ять, п'ять дроб два.
А ти голосуєш?
А тут ми, а тут ми не уклали ще, так, договір?
Да.
Договір укладений?
Да, да, все в порядку.
Покажіть, будь ласка, я не впевнений.
Так це затвердження.
Ні, це все затвердження та передача в оренду.
Це затвердження передачі в оренду.
Ще нема
Буде вкладення.
Я не чую, Паша.
Як буде затвердження.
Я не чую. Не
Зорік, не тяни.
Я вже геть.
Добре, добре, да, за, за.
Хто за ще раз?
Поч-
Всі за, крім Павла Степановича. Шостий розділ. Пункт шість один і пункт шість два плюс. Хто за?
шість один п'ять років, так?
Так, ну я п'ять. Всі п'ять.
Де ти голосуєш? Ти, ти дурак, для шість один, де ти голосуєш?
Так то я не знаю до того нічого.
А там цей, перенести
Це два, не три.
Два, три.
в сім, там
Хто за?
Дивіться, шість один відкоригувати у пункт не поновлення надання без розробки по сто двадцять п'ять.
А, да, перенести.
Було закінчено.
Який це? Який це?
Ви проголосуйте, ми поставимо.
сім буде сім чотири.
Тань- Танюша, як Саша сказав тоді.
сім чотири буде.
Да.
шість один переходить в сім чотири.
Тоді шість чотири плюс. шість один з кри- поправкою шість чотири плюс. Хто за? Ще раз давай.
Це вже п'ять, так?
Всі за. Сьомий розділ. Всі, пункт сім два плюс і сім три плюс. Хто за? Всі за. Так, сесія до вивчення. Пункти два вісім, два дев'ять, три два плюс.
Які, які два?
вісім, два, дев'ять,
Три, два.
три два. Хто за?
МС буде все.
Я не голосую, у мене конфлікт інтересів.
два вісім, два дев'ять і три два.
І три два, да?
Голосуємо. Хто за?
Я утримався.
Чотири.
Річард. Хто за? Підтримайте. Всі, крім Павла Степановича. Да ні, все, у нас не все. Даніло, дивись, по заборгованості. Я, я пропоную не вказувати цифри. Я, я би казав, там, наприклад, брати сорок днів. Якщо злочний не платив, сорок днів не платив, або п'ятдесят, наприклад, нема оплати, або тридцять, більше місяця.
Більше місяця. Або двох.
Ну.
Тоді ставити критичне зауваження. Бо когось це може бути, бляха, тисячу гривень, а когось це може бути п'ятдесят тисяч гривень.
Ну, більше двох місяців, якщо вже є, то тоді можна щось зауважити.
Добре, але у мене в основному зауваження не по двох місяцях.
Ні, ну так зробити, ну.
Ну, мається на увазі, що по точку не писати.
Ні, бо, бо є такі речі, є такі речі, да, що людина, да, ну.
Ну, бо це по точках, грубо говоря.
Ні, так за три-п'ять тисяч то ще не заборгованість, а коли там мільйони.
Ні, це не важно. То якщо п'ять, дивись, якщо п'ять тисяч він рік не платить, ну це теж вже неправильно.
Ну, бо є
Ні, так ні.
Давайте домовляємося, двохмісячну заборгованість я не вказую,
ділянки маленькі, два квадрати може бути.
Да, да. Це неправильно, да, не більше.
але не більше. Я сюди писала, два місяці. Тобто я буду дивитись теж по себе критично.
Там, там заводи кирпичні бабки должні, городу бабок немає, я просто. Чуєш, Паша?
Да, да, да.
Дякую.
Негодяй, негодяй.
Да.